Бокс, працюємо. Почали. Тарас, ручки вище і легенько. Вище підніми руки.
Выше руки, выше, правый выше.
Провалив, б'єш одразу. Вище ручки, Тарас. Передня, передня зупиняє його. Давай, передню, передню.
Денис, снимай там.
Живіт вдар.
Снимай, снимай.
Крок назад і знову повторюй, не біжи. В сторону, Тарас. Біжить на тебе в сторону. Передня, передня, зупиняй передню.
Выше ручки.
Передня ручка там, кидай вперед. Да, дай ще ближче.
И уходи. Вот тут работать надо, Егор.
Хорошо, повторюй от. Знизу, знизу вдар. Розверни його, Тарас.
Вот так, да, Егор, да, хорошо.
Розверни, біжить на тебе. Передня, передня, зупиняє.
Не бросайся, Егор. Выше голову.
Стоп!
Тарас, передня. Стоп! Передня зупиняє.
Не бросайся.
Матвій, передню, передню, Матвій. Передня, лівий, лівий туди. Розбаши вдар. Тарасик, передня ручка, передня, передня туди, заважай. Ти топчися, стрибай на ножках. На ножках стрибай.
Выше голову, Егор.
Ти чуєш, що я кажу?
Матвій, зустрічаю.
Провалив, б'єш, Матвій. Зустрічай.
Выше голову, Егор. Ручку правую держи, Егор.
Тарас, на ножках, на ножках.
Вот, отсюда, да, да. Вот тут и вблизи. Да, да.
Матвій, передня зустрічає, зустрічає, не давай підходити до себе.
Не замахивайся. Спокойно работай.
Сам правий збоку вдар. Правий збоку.
Стоп!
Стоп. Передня, передня туди. Хоп, провалив, зроби, повтори раз, два, швиденько. О, в сторону, Ваня, відразу в сторону, знизу дай, живіт дай. На ньому, Ваня, що ти стоїш, дивишся? Стоп. Обережно. Працюємо далі. Знизу піднімай відразу.
Работай. Кидай удары. Вот, кидай.
Знизу, Ваня.
Вот, хорошо.
Знизу.
Кидай, кидай его.
Спокій знизу.
Не размахивайся. Все собрание.
Знизу відразу. До побачення. Пацани, давай, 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 працюємо, що ви стали?
Тут концовочка, это, Егор. Да бей, бей, бей.
Тарас, підніми ручки.
Вот. Бей, постоянно бей.
Матвій, зустрічай. Ваня, дьорни в сторону, провали.
Стоп!
Стоп.